Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. От і настала наша довгоочікувана весна. І разом з тим для садоводів-любителів, для наших дачників, огородників, для всіх нас прийшла така пора року, де треба все-все встигнути зробити. Ми знаходимося на полуничній грядці, і сьогодні я вам хочу розказати, як ми проводимо весняний догляд за полуницею. Роботу на полуничних грядках потрібно починати відразу після того, як зійде сніг і підсохне земля. У середній смузі України, а ми живемо в місті Вінниці, ці роботи починаються приблизно в кінці березня, на початку квітня. І, звичайно, вже роботи на цих полуничних грядках ми вже почали. У нас полуниця була накрита, мульчована. Ми мульчу вже забрали. Біля полуничної грядки у нас росте ремонтантна малина. Я показувала попереднє відео. Вона в нас осінню ми зрізали два сантиметри від землі ремонтантну малину. І стеблами цієї малини ми укрили нашу полуничну грядку. Це нам дало змогу зробити якби снігозатримання і разом з тим утеплити нашу полуничну грядку від морозів. Адже цього року зима була морозна. Ми вже забрали із нашої полуничної грядки ці стебла малини і разом з тим обробили і грядку малини, і грядку полуниці розчином мідного купоросу сто грам на десять літрів води. Що це ми дало нам змогу? Це провели ми як дезінфекцію, адже і на листочках малини, і на тих самих стеблах малини, і на листочках полуниці могли зимувати шкідники. То ми вже профілактичну роботу зробили. Проводимо підкормку один раз мінеральним добривом, це ранньої-ранньої весни. Надалі ми проводимо підкормку органічними добривами, адже наша полуниця, так як і інші кущі, і овочеві культури, дуже добре реагує на органічні підкормки. Як ми проводили підкормки мінеральні, ми внесли одну столову ложку нітроамофоски і одну столову ложку аміачної селітри. Розвели, взагалі дуже добре розвести на десять літрів води. Але вчора у нас був дощ, і ми під дощ розсипали на наших грядках ці добрива п'ятдесят на п'ятдесят на один квадратний метр ложку нітроамофоски і ложку столову аміачної селітри. Це виходить в столовій ложці приблизно десять грам Добрива, то на один квадратний метр, раз ми дали дві ложки, вийшло, що ми розсипали десь двадцять, може двадцять п'ять грам, так як по нормі. А надалі ми будемо використовувати органічне добриво. Що ми використовуємо з органічного добрива? Використовуємо курячий послід, також можна використовувати коров'як. Береться третина відра або того, або того, і доливається до десяти літрів води, щоб було десять літрів води повністю цей розчин. І він бродить тиждень, і потім береться, якщо коров'яка, то літра на десять літрів води і підливається під корень. Якщо по сліду, то береться пів літра на десять літрів і поливається. Але полуниця любить не тільки надкореневі під, підкореневі підкормки, а вона також любить підкореневі підкормки. І е, особливо, е, коли йде е, процес росту зав'язей, то дуже добре використовувати розчин борної кислоти. Береться одна чайна ложка борної кислоти на десять літрів води і проводиться оприскування. Також, що повинні зробити ми весною? Весною дуже добре, і не то, що дуже добре, а обов'язково потрібні ми почистити полуницю, відрізати всі сухенькі листочки, вуса торічні відрізати, відрізати, можливо, якийсь листочок примерз. Все це ми повинні відрізати і підготовити нашу полуничну грядку, щоб вона вже утворювала нові листочки. І е, бажано, звичайно, і вуса, які будуть утворюватись, також відрізати. Обов'язково полуниця любить, як її рихлити, але трошечки підсохне. І, бо якщо рихлиться ґрунт, то поступає кисень у, до кореневої системи, і коренева система краще розвивається. Також при рихленні полуниці то потрібно трошечки якби підсапувати полуницю, але так підсапувати, щоб обов'язково не засипати іменно осередка. Осередок має бути постійно зверху. Полуниця дуже любить полив, але полив має бути обільний, не має бути потрошки полив, бо це призведе до грибкових захворювань. Краще полити раз у тиждень, але полити обільно. Поливати водою не холодною, щоб вона була не менше п'ятнадцяти градусів тепла. І поливається полуниця Можна як дощовим методом, поки не цвіте, але ж появляться цвітоноси, обов'язково треба поливати тільки під корінь. Не можна поливати вже зверху. Також дана пора року, весна, дуже вона хороша і для пересадки полуниці. Якщо ви забули пересадити полуницю восени, то це цілком можна зробити навесні. Є свої плюси. По-перше, кущі краще приживаються. Якщо раптом ви побачите, що вони сохнуть, можна долити, водички полити. А по-друге, за сезон кущі встигають наростити гарну кореневу систему, і тому холодної пори року не очікується, то вимерзання кущів не буде. А в наступному році вже можна отримати вже досить пристойний урожай. А якщо ночі ще холодні, можна накрити просто молоді кущі плівкою. А взагалі грядку полуниці, якщо хотіти отримати хороший ранший урожай, раніше, як зазвичай, то можна накрити дугами і агроволокном чи плівкою. І отримається набагато швидше урожай. От і все, що хотілося вам сказати. Якщо вам корисна інформація, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія. До нових зустрічей, до побачення. Вам бажаю міцного здоров'я, гарних врожаїв і гарного весняного настрою.